Так, провірочка гафів. Так що я роблю, так аби ви не казали, що я не провіряю їх. Такий шип тут є. Саморобний, так само шип саморобний. Липучка, ремішок резина про цей, прошита резина. Зараз будемо пробувати на дереві. Як воно все поведе? Страхуємося обов'язково. Каску обов'язково на голові мати. І полізли. Опа. Красота. Можете стояти, вони не вилітають, можете крутитись собі куди хочете. Вообще, сила селена. Не давить, не тисне. А якщо буде щось тиснути, давити, то ми підогнемо, підправимо. Але ці не давлять, не тиснуть, взагалі супер. Шип залазить класно, шип довгий. Залазить суперово. Ну, правда, дерево це м'яке, але вони будуть залазити в будь-якому дереві. Так що, опа. Так що дзвоніть, пишіть, заказуйте. Поки ще є.